Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 міста Вінниці Тетяна Джереловська. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
А говорити ми сьогодні будемо про те, чи пішов у Вінниці, власне, на спад ковід і грип, і як проходили ці захворювання у Вінниці, і що ми маємо на сьогодні. Ну, і трошки поговоримо про щеплення. Отже, ситуація з ковідом у Вінниці, виходячи з даних ваших пацієнтів, чи багато людей хворіли взимку на ковід і у порівнянні з попередніми роками?
Можу сказати по своїх пацієнтам, що за останній місяць дійсно випадки ковіду збільшилися. Тобто багато пацієнтів, які ми обстежуємо на COVID-19 інфекцію, багато ми отримуємо позитивні тести. Тому порівняно навіть з груднем, січнем і початком лютого, кількість випадків, звичайно, збільшилася. Порівняно з минулим роком, ну, не скажу, що менше, можливо, так само, з позаминулим, звичайно, менше, тому що в позаминулому році це був, звичайно, жах з цією інфекцією. Минула зима і ця зима, ну, практично однаково.
Наскільки люди важко хворіли? Маю на увазі, чи були такі випадки, як ну, в період, скажімо, піку цієї інфекції, коли в реанімаціях, коли ну, вже там і підводили кисень до людей. Ну, от такі важкі випадки були?
Ні, у мене не було важких випадків, практично всі мої пацієнти лікувалися амбулаторно. Амбулаторно під наглядом сімейного лікаря, я їх контролювала, вони з'являлися на огляд і не було госпіталізації, тобто все пройшло більш-менш в легкому вигляді, але пневмонії були. Запалення легень відмічалися.
А чи були змінені протоколи лікування от у порівнянні з тим, коли лікували на піку, ну, на піку ковіду? Чи все-таки змінюються якось протоколи, якісь враховуються моменти?
Змінюється протокол в залежності від того, як ми бачимо перебіг хвороби. Тобто раніше, коли ми не знали, що це за хвороба, тоді одразу давалися антибіотики, коловся дексаметазон, було маса інших ліків. Зараз ми до цього відносимося як до звичайної гострої респіраторної вірусної інфекції і лікуємо її симптоматично. Тобто, ну, немає чогось такого, що можна там поміняти. Багато препаратів ми не застосовуємо. Дуже гарно працює на ковід молнупіравір. Багато пацієнтів моїх, які приймали молнупіравір, в перші одну-дві доби від початку захворювання симптоми майже зникали. Тобто дуже гарно вони на нього реагують. Тобто, якби це є такий, мабуть, як препарат вибору при ковід-інфекції.
А чи як люди, чи багато людей вакцинувалися від ковіду серед ваших пацієнтів, ну, наприклад, там восени цього року, чи ви, ну, висловлювали таке бажання, скажімо, вакцинуватися?
Бажання висловлювали, але порівняно з попереднім роком набагато зменшилась кількість вакцинованих, тобто це третя, четверта доза. Цих перших дві дози, ну, багато людей, так можна сказати, навіть 80% дорослого населення були вакциновані. Третя доза – це десь так 60-70%, а от четвертою дозою вакцинувались менше, ну, набагато менше, ніж би нам хотілося, звичайно.
Як в подальшому, чи є якісь поради, скажімо, там з Києва, як ми будемо вакцинуватися щороку, чи все-таки ті люди, які вже прийняли, там, скажімо, 4 щеплення, їм вже це не потрібно, імунітет вже спрацює?
Ну, ви знаєте, рекомендацій поки що ми ніяких не маємо, але, ну, так, якби, як з точки зору моєї, я б, звичайно, ввела в щорічну вакцинацію, так, наприклад, як при грипі, так, сезонну. Тобто ми вакцинуємо в осінній період, і тоді виробляється імунітет, і людина якби захищена, тому що, ну, якби імунітет же ж ніхто не досліджував, як на фоні цих трьох-чотирьох вакцинацій буде зберігатися, чи він буде зберігатися півроку, чи він буде зберігатися рік, чи він на 5 років. Ніхто ж нічого цього сказати не може.
А який вірус зараз функціонує, маю на увазі ковід? Ну, розповідала, здається, Кракен, там був цей штам, потім ще там якийсь. Якось, ну, визначається, чи, власне, абсолютно лікується?
Ні, ми не визначаємо. Ковід то ковід, тобто немає такого тесту, який скаже безпосередньо, який тип вірусу в організмі. Симптоматично можемо там припустити, що той чи той, але є ковід, якби це ж немає якогось особливого лікування того чи іншого штаму. Все одно ж лікування однакове, тому якби притримуємося своїх таких принципів лікування однаково.
А тут ще ви згадали про пневмонію. Ну, це, наскільки я так, ну, скажімо, не дуже обізнана, але вірусна інфекція, вона починається там, може бути там вірусна пневмонія, потім приєднатися бактеріальна.
Може приєднатися бактеріальна інфекція на фоні того, що організм ослаблений, так.
І ось тут виникає питання, бактеріальна інфекція, від неї бактеріальна пневмонія, від неї можна захиститися за допомогою вакцини.
Вакцинації, звичайно, звичайно.
Тобто, де це можна зробити, кому потрібно робити, скільки раз на скільки років робиться така вакцина від пневмококової, здається, інфекції?
Да, від пневмококової інфекції, там не тільки пневмококова інфекція, там ще ряд інших захворювань, але, звичайно, по бажанню людина, яка хоче, бере вакцину в аптечній мережі, приходить до нас, і ми вакцинуємо без проблем. Обов'язково, звичайно, вакцинуватися людям, які мають хронічні захворювання легень, бронхіальну астму, люди, які часто хворіють на вірусні інфекції, люди, які мають навіть не люди, навіть скажу дітки, які мають гострі отити часті, так, проблеми, часті загострення Гайморитів, синуситів. Тобто цим людям ми рекомендуємо, звичайно, людям і діткам вакцинуватися від пневмококової інфекції однозначно.
Ну, а багато вінничан висловлюють бажання, скажімо, вакцинуватися саме від цієї інфекції, можливо, не дуже обізнані.
Небагато, небагато. Ми стараємося розповідати людям. Ну, зараз інтернет працює дуже гарно, люди обізнані і без наших рекомендацій, але все впирається в гроші, тому що якби держава не забезпечує цією вакцинацією, тому це треба, якщо вакцинуватися, то треба тільки за власний кошт.
А що з грипом? А який цього року грип циркулював? Власне, ситуація пішла на спад, зараз у нас немає грипу чи є?
З грипом так, але лютий місяць, друга половина січня, лютий місяць ми відмічали, є такі зараз дуже класні експрес-тести, які визначають одразу грип А, грип Б і COVID-19. Тому люди, які зверталися, дітки, переважно дітки. Ну, у мене попадались переважно дітки, які дійсно мали грип А і Б, і які приймали озельтамівір. Ми призначали в віковій дозі в розрахунку на масу тіла і дуже гарно виходили з цього стану. Вже на протязі 2-3 днів нормалізовувалася температура, і дітки були абсолютно здорові. Але грип був у цьому році. В тому році, ну, можливо, не так ми його виявляли, але мені здається, що його було, ну, одиниці, можливо.
Ну, тобто все одно якось, скажімо, трохи зменшився у порівнянні там з попередніми роками.
Так, зараз, так. Перед ковідом його було дуже багато, потім ковід якось трошки його якби витіснив, а зараз є.
А чи вакцинувалися люди від грипу цього року у порівнянні з попередніми роками? І чи зараз у місті програма, здається, «Стоп грип» вона називається?
«Стоп-грип», так. Діє місцева програма «Стоп-грип». Ми дуже вдячні за цю програму, тому що дійсно люди, які проявляють бажання вакцинуватися, вони можуть оплатити 50% від вартості вакцини, тобто це вже не повна сума, їм вже легше, тому що вакцинуються цілими сім'ями. У мене всі пацієнти, у мене є така група пацієнтів, які щеплюються щорічно. Я завжди, коли з'являється вакцина, я завжди пишу в своїй мережі Facebook, вони в мене всі підписані в друзях, вони бачать це все і приходять залюбки на вакцинацію.
А ось люди, ну, скажімо, масово виїжджали перед війною, там і перед початком повномасштабного вторгнення, і, власне, зараз є люди, які виїжджають. І що їм потрібно знати щодо вакцинації? Ось тут, наскільки я знаю, за кордоном дуже ретельно до цього ставляться.
Дуже ретельно ставляться за кордоном. У мене були декілька пацієнтів, які виїжджали, дорослі пацієнти за кордон в США. В обов'язковому порядку вони робили пневмокок Превенар 13, в обов'язковому порядку вони робили вітряну віспу, і всі вакцинації їх просили, які з Щоб їм якби це все занотувати. Гепатит А, Б, ну тобто все-все-все. Кір обов'язково, навіть якщо не було щеплення, люди купляли вакцину і ми їх довакциновували.
А як часто можна вакцинуватися? Тобто, якщо, ну, скажімо, така велика кількість вакцини, там потрібно терміново поїхати, а є якісь терміни? Ти ж не прийдеш на все наколиш та підеш додому.
Ну, дивіться, ні, чому? Терміни 30 днів між однаковими вакцинами. Якщо людина хоче вакцинуватись, наприклад, дифтерія, правець, вітряна віспа, Превенар 13, їх можна зробити одномоментно. Єдине, що як зреагує організм. Да, ну, дорослий, ми діток прививаємо, дуже добре переносять дітки. 30 днів між однаковими вакцинами. Тобто не можна зробити кір, краснуха, паротит і через 2 тижні другу вакцину. Ні, це заборонено. Тільки 30 днів. А вакцини, які різні, можна вакцинуватися або одномоментно, або через 2 тижні, наприклад, якщо людина боїться, як вона перенесе ту чи іншу вакцину, можна з інтервалом в 2 тижні, 10 днів, тиждень.
А ось ви згадали про кір. Я просто, ну, розмовляла, скажімо, з представниками там, ну, лікарів, скажімо, і ось деякі були зазначали, що в деяких областях України все-таки кір трошки підіймається. Як в Вінниці?
У мене немає зафіксованих випадків, не можу сказати, як в принципі в Вінниці, у мене поки що немає. Можливо, звичайно, і будуть такі захворювання, ми будемо мати з ними діло, тому що відкрились садочки, відкрились школи, дітки пішли в колективи, хоча вже, ну, великий період, довгий період вони не були в колективах, так? Хтось вакцинований, хтось не вакцинований. Був період, коли в нас не було вакцини від корі. От, але зараз ми отримали вакцину, вакцина хороша, і ми стараємося всіх, хто не вакцинувався, запрошувати, і залюбки приходять, вакцинуються, тому що якби хто упустив, хтось десь був в від'їзді, хтось бабусі в селі, тому що за кордоном їх вакцинують, якби не питаючи, чи хочете, чи не хочете, а хто десь пересиджував війну в селі чи в районі, ну, тобто, то, звичайно, ми їх всіх запрошуємо, тому що це захист в першу чергу.
Якщо говорити саме про вакцини, які вакцини сьогодні є в наявності, тобто які безкоштовні, за які потрібно платити, і як зробити щеплення, якщо люди там послухали нас, подивилися, і вони хочуть це зробити. Тобто просто приходиш до сімейного лікаря і кажеш, я хочу вакцинуватися.
Так, так. Так, значить, у нас є практично всі вакцини.
Що є? Що ви можете запропонувати?
Тобто, якщо це для дорослого, єдине, що ми можемо запропонувати, це дифтерія правець, тому що якби по нашому календарю щепленню державному безкоштовно, так.
Безкоштовно це.
Ця вакцина йде безкоштовно. Якщо людина бажає вакцинуватися в дорослому віці від вітрянки, той самий пневмокок, гепатит А, гепатит Б, тобто ця вакцина може бути придбана в аптечній мережі за власний кошт. Тобто сімейний лікар виписує рецепт, тому що без рецепту ніхто в аптеці не продасть вакцину. Пацієнт з рецептом підходить в аптечну мережу, дається сумка-холодильник, і Або навіть в них є послуга кур'єрська, тобто кур'єр привозить вакцину, тобто пацієнт каже, на який час, коли він буде вакцинуватися, привозить вакцину, вакцина підписана, вакцина чекає в маніпуляційному кабінеті, підписана, і пацієнт оглядається сімейним лікарем, іде вакцинується. Для дітей у нас є також всі вакцини, це і дифтерія, коклюш, правець, і поліомієліт, гепатит Б, і кір, краснуха, паротит. Тобто ми можемо запропонувати діткам всі вакцини, які по графіку, по календарю, ми їм можемо всі запропонувати безкоштовно.
А що говорити саме про дорослих, бо, ну, з дітьми більш-менш зрозуміло, там є календар щеплень, і люди приходять, і думаю, що, а до речі, як дітей вакцинують, є відмови, скажімо, і багато, і чим аргументують?
Є, звичайно. Ну, аргументують, інколи буває такі якісь аргументи зовсім без підґрунтя. Тобто десь хтось колись там робив, щось там погано переносили. Ну, якби ми працюємо з ними. Ми працюємо, і хочу сказати, що якщо взяти кількість відмов там в 100%, то, ну, десь відсотків 45 до 50, звичайно, ми намагаємося вмовити. І вони вакцинуються. Ну, тут ще інше питання. Вийшли садочки. Садочки, ми також їм дуже вдячні, вони не беруть без вакцинації. Все одно вони приходять і все-таки вакцинуються.
А що говорити про дорослих людей, які можна рекомендації дати? Маю на увазі, що, ну, наприклад, люди нас послухали, подивилися гепатит А і Б. Ну, так, ну, мало хто там розуміє, скажімо, такі більш такі тонкощі, да? Пневмококова, ну, а це від чого, а це від чого. Тобто, для чого оці вакцинації робити людям в дорослому віці, просто пояснити дуже доступно, гепатит А і Б. Тобто гепатит А можна підхопити навіть через воду.
Вода, так, можна, в побуті можна підхопити. Гепатит Б – це люди, які працюють в, ну, більш медицина, стоматологія, якісь косметологічні процедури, тобто де є контакт зі шкірою, може бути контакт з кров'ю, тобто також можна його підхопити, і тому, ну, всі звертаються до стоматологів, будемо казати так. Так? Жінки звертаються, чоловіки звертаються, жінки звертаються до косметологів, педикюр, манікюр, це все є. Це всі процедури, які також можуть нести загрозу такого захворювання, як гепатит Б.
Ну, і наскільки я знаю, від гепатита С немає щеплення. А стосовно пневмококової, саме пневмококової інфекції, тобто можна зробити вакцину і, власне, не хворіти на пневмонію бактеріальну, да.
Бактеріально, яка викликається пневмококом, звичайно.
Тобто люди, які часто хворіють, або люди за 60, у яких, наскільки я пам'ятаю, навіть пневмонія буває, проходить без температури.
Так, буває, буває. І ну, і люди за 60, ви знаєте, ну, вони вже так не піддаються, скажімо так. Тобто вони вже вважають, що вони все вже перехворіли за своє життя, тобто вони це перенесуть легше. А в молодий вік, звичайно, є так, що приходить мама з дитиною, з чоловіком, троє вакцинуються, тому що вони захищають себе.
Які проблеми, скажімо, найбільше у роботі сьогодні сімейного лікаря? Ось ви стикаєтесь, ну, аналізуєте для себе. З якими проблемами найчастіше ви, ну, маєте справу?
Мається на увазі в захворюваннях?
В захворюваннях, взагалі, з психології людей.
З психологією працюємо. Звичайно, люди зараз стали більш тривожні, так? Тобто більш якісь такі чутливі до всього. Тому стараємося бути більше психологом, потім лікарем, стараємося більше пояснювати, ніж раніше. Тому що кожне щось таке слово, ми розуміємо, що може завдати якогось такого удару, <laughs> скажімо грубо. Ну, захворювання не помінялися. Вірусні інфекції найбільше, тобто і серцево-судинні захворювання, і захворювання ШКТ також є багато шлунково-кишкового тракту, люди звертаються. Тобто стараємося допомагати. Ну, лікарі сімейні, не тільки сімейні, це в першу чергу психологи.
До речі, ви ввійшли в топ-100 чи топ-50, не пам'ятаю точно, кращих лікарів Вінниці. Це був такий конкурс, я, ну, так точно не зовсім пам'ятаю, що це був за конкурс. Здається, білий список опублікував.
Це був не конкурс, це білий список, він вибирав за якийсь період часу, так як мені пояснили, тому що це для мене також було якби несподіванкою, на кого більше посилаються, да? Тобто там рекомендуйте, рекомендуйте, кого більше рекомендують за якийсь період часу. Тому так вийшло, що <laughs> я ввійшла в цей топ-50.
І як ви сприйняли взагалі цю?
Ну, якось було трошки несподівано, тому що, ну, якби я ж не вважаю себе там суперлікарем. Але приємно, звичайно, що мої пацієнти мене люблять, мої пацієнти мене рекомендують. І дуже приємно, що моя робота приносить людям задоволення, якусь користь, а не просто так. Я не люблю працювати. Прийшла, відпрацювала і пішла. Я люблю свою роботу, я люблю своїх пацієнтів. Я завжди з ними стараюсь бути на зв'язку, тому приємно було, звичайно.
Тетяна Миколаївна, у вас є можливість звернутися до вінничан, які нас слухають, які нас дивляться, і що ви могли б, що б ви хотіли сказати з приводу, ну, хвороб, можливо, у вас є якісь такі побажання, які б ви хотіли озвучити?
Ну, перш за все, берегти своє психічне здоров'я, так?
А є проблема багатьох вже?
Ні, немає, але це і так, ну, просто люди є, які дуже чутливі, да, які дуже, ну, це я беру навіть себе взяти, так, я теж, буває, дуже чутливо реагую на деякі моменти, не тільки що залежить від хвороби. І саме основне, щоб запобігти більшість хвороб, які ми можемо запобігти внаслідок вакцинації, Хочу все-таки закликати вакцинуватися, зв'язуйтесь зі своїми сімейними лікарями. Я думаю, що всі чудові, всі найкращі, і вони будуть говорити, що коли можна зробити. Якщо є бажання, вакцинація – це перше, що захистить нас від інфекцій, в першу чергу від ускладнень інфекцій. В другу чергу, чим більше людей буде вакциновано, тим нам легше буде боротися з тим чи іншим захворюванням.
Я вам дуже дякую за участь в ефірі. А нашим слухачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 міста Вінниці Тетяна Миколаївна Джереловська. І нагадаю, що вона увійшла до топ-50 кращих лікарів Вінниці за версією «Білий список». Ну, це на Фейсбуці таке опитування було. І нагадаю, що всі наші ефіри можна подивитися на YouTube-каналі. Він називається «Радіо Місто над Бугом». Якщо вам цікаво, заходьте, дивіться і коментуйте. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама. На радіо Місто.